Переходимо до вивчення структури. Існують два види структури – висхідна і низхідна. При висхідній структурі кожен мінімум і максимум вище попереднього. При низхідній структурі кожен мінімум і максимум нижче попереднього. Сама структура дозволяє визначити, якою є тенденція на ринку – бичача чи медвежа. За допомогою правильного визначення структури ми і можемо зрозуміти напрямок, у якому рухається ціна. Розуміючи правильний напрямок при відкритті угоди, ми автоматично підвищуємо ймовірність позитивного результату по ній, тому що торгівля за напрямком тренду збільшує ймовірність позитивного закінчення угоди. Тобто при висхідній структурі ми торгуємо тільки в лонг, при низхідній структурі ми торгуємо тільки в шорт. Для правильної побудови структури спочатку нам потрібно розібратися, що таке фрактальний high максимум і фрактальний low мінімум. High – це структурна формація з 3 або 5 свічок, де максимум середньої свічки знаходиться вище, ніж максимуми крайніх свічок. Low – це структурна формація з 3 або 5 свічок, де мінімум середньої свічки знаходиться нижче, ніж максимуми крайніх свічок. Саме по таких максимумах і мінімумах ми будуємо структуру. Для криптовалютного ринку рекомендується використовувати фрактал з 5 свічок, тому що там більше шуму, для валютного фрактал з 3. Відмічаємо на графіку фрактальні high і low. Це у нас нижчий мінімум, це у нас вищий максимум. Також, якщо ви звернули увагу, я відмітив для вас higher high і higher low висхідної структури. Higher low, higher high – це є вищий максимум, higher low – це є вищий мінімум. Higher high позначається на найвищому максимуму, higher low по найнижчому мінімуму після higher high в межах висхідної структури. Істинним higher low буде тоді, коли відбудеться оновлення higher high. Тобто можемо провести умовну лінію. Після проведення лінії у нас є пробій і утворюється новий higher high. Після цього йде спад на higher low. Перейдемо до схематичного прикладу висхідної структури. На рисунку бачимо, що зображено висхідну структуру із позначками higher high і higher low. Higher high – це є вищий максимум, higher low – це є вищий мінімум. Можете собі це записати, це важливо. Higher high – це є вищий максимум, higher low – це є вищий мінімум. Висхідна структура.
Для простішого сприйняття спочатку рекомендується проводити лінії від максимумів і мінімумів. В принципі, для наглядного прикладу вам легше буде сприймати це ось так, коли йде пробій вашої умовної лінії, йде підтвердження структури висхідної в даному випадку. Але істинним higher low буде тоді, коли відбудеться оновлення higher high. Тобто ціна впала, у нас підтверджень немає. Ціна піднялась, підтверджень також немає, тому що немає пробою нашого higher high. Якщо ціна знову впала, потім піднялась, є пробій, вона знову впала, ми бачимо, що у нас є новий higher high і утворення higher low. Якби ціна впала нижче нашого higher low, ось так, ви також можете позначати собі умовні лінії. Це означає зміна тренду, це вже низхідна структура, це не продовження висхідної. Ви бачите, що у нас кожен higher low не йде нижче попереднього. Також можемо перейти до вивчення низхідної структури. Це ми приберемо, щоб було легше. Аналогічно при низхідній структурі ви можете проводити умовні лінії. Коли ви будете бачити її пробій, це є підтвердження низхідної структури. Також у нас зображено тут lower low і lower high. Lower low – це є нижчий мінімум, lower high – це є нижчий максимум. А істинним lower high буде тоді, коли відбудеться оновлення lower low. Аналогічно, як і з висхідною структурою. Можете собі записати lower low нижчий мінімум. Чомусь капсом пишеться. Ні, так має бути. Lower high, нижчий максимум. Низхідна, низ, структура.
Оновлення максимума чи мінімума відбувається тоді, коли свічка тілом закріпляється у висхідній структурі вище попереднього максимума, а у низхідній нижче попереднього мінімума. На графіку ви бачите висхідну структуру, вже відмічену із higher high і higher low. Я навчу вас бачити, як правильно проводити умовну лінію. Її потрібно проводити від тіні свічки до тіла свічки. Ось тут немає підтвердження. Ось тут підтвердження є. Аналогічна ситуація і тут можемо провести також від тіні свічки до тіла. Тут підтвердження немає. Тут є. У нас тут одразу йде підтвердження без тіні. Так само ви можете перевіряти, чи немає пробою зміни тенденції з висхідної в низхідну. Глобальна і локальна структура. Глобальна структура показує загальну тенденцію ринку, куди ми йдемо вже місяць, два, рік. Така структура будується на старших таймфреймах, днівних, тижневих. Локальна структура показує тенденцію в середині дня і змінюється досить часто. З уроку по таймфреймах ми пам'ятаємо, що глобальна ситуація може відрізнятися від локальної. Те, що на таймфрейм один день і більше, може бути хорошою висхідною структурою або консолідацією. На таймфреймі, наприклад, одна година може бути зовсім іншою, наприклад, низхідною структурою. На графіку ми бачимо таймфрейм один день. Це є висхідна структура. Якщо перемкнути на графік 1 година, ми можемо спостерігати низхідну структуру. В даному випадку ми можемо шукати точки входу в лонгові угоди, тому що ми торгуємо за трендом, а за старшими таймфреймами у нас висхідна структура.